Навчають та вдосконалюють вже набуті навички на майже 10 різних локаціях. Тренуються воїни тут не лише влучно стріляти, а й орієнтуватися на місцевості, розбиратися в тактиці, медицині, військовій топографії, маскуванні та снайперському альпінізмі. Саме зараз один із бійців виконує завдання, під час якого, окрім стрільби зі снайперської гвинтівки, має ще й швидко залишити будівлю, з якої робив постріли. За словами Богдана з позивним «Борода», у снайперській справі або ти, або тебе.
Чим більше пострілів ви здійснюєте, тим більше ви знаєте, як ви можете. Ну, що можу сказати? Краще би не було, холоднокровність саме, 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 саме краще. Це тому, що дивишся в приціл і при пострілі ти не думаєш, що ти зробиш. Тобі потрібно, либо ти знищуєш, либо нас знищують. Насичено, все не забуваємо, так. Нові знайомства, нові хлопці, нові вправи. Так. Ну, нам дуже багато чого довели, дуже багато чого навчили.
Зазвичай для виконання завдання стрільці мають бути непомітними. І з цим їм допомагають кікімори та вміння вичікувати на ворога у засідках. Дмитро із позивним «Діас» каже, що людина його професії має завжди бути спокійною та постійно вдосконалюватися.
Навчання, навчання, ще раз навчання, тренування. І без навчань не буде досягнуто результату. Ну і гарна зброя, потрібно плавне дихання, флегматичне настроєння, бути спокійним. І чим ви спокійніше, тим краще буде спуск крючка, тим краще полетить набой, тим будуть швидше досягнути цілі.
Левова частка таких навчань, за словами інструктора, приділялася саме стрільбам. Не оминули під час тренувань тактику й нові методи та підходи у снайперській роботі.
Появилось много интересных наработок для работы в наступлении, в обороне, в засадные действия, особенно актуально засадные действия в условиях работы снайпера в условиях окружения. Появились новые методы ведения войны, такое как использование снайпера для работы по логистическим конвоям противника, работа снайпера по легкобронированной технике и так далее.
Такі навчання для снайперів організувало командування оперативно-тактичного угрупування «Суми». Ці збори тритижневі. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.